Волонтери — це ті, хто не стоїть осторонь, коли інші потребують допомоги. Це люди, які діють без запитань, без страху і без очікувань на винагороду. Надають допомогу, що рятує життя. Кожен теплий одяг, кожна аптечка, кожна автівка на фронті — це місток від серця до серця, це невидима броня, що укріплює. Волонтери і захисники — дві артерії одного народу. Разом вони створюють силу, яку неможливо зламати. На честь Дня міста у Харкові відбувся святковий концерт для тих, завдяки кому цей світ стає кращим і безпечнішим.
Коли розпочалася війна, ми стояли і стоїмо пліч-опліч. Я пам'ятаю метрополітен, пам'ятаю 160 тисяч людей, які були кожного дня в метрополітені. І пам'ятаю, як ви працювали, як ви допомагали людям, як готували, як збирали теплий одяг. Я бачив вас на кожному прильоті. Я пам'ятаю Північну Салтовку, коли ми разом евакуйовували людей. І я дуже вдячний вам, бо завдяки вам, тому що ви є, завдяки тому, що ви робите, місто Харків живе, працює. Моя шана і подяка вам. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Кращих волонтерів відзначили подяками міського голови та нагрудними знаками за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня. Наталія Понятовська, колишня стилістка, до війни вона шила жіночий одяг, а після початку повномасштабного вторгнення використала свої навички для потреб армії. Замість красивих суконь тепер із командою створює військовий екіп.
На початку війни дуже багато друзів пішли захищати Харків, і їм всім потрібен був екіп. І вони питали, чи ти можеш щось зробити. І я зрозуміла, що я хочу допомагати. І ми шиємо військовий екіп на замовлення наших хлопців. Антитепловізорні плащі, плитоноски і ще різний екіп, який потрібен. І кожен вклад, який ми робимо, і ми допомагаємо тим, чим можемо. Тобто, якщо я не можу воювати зі зброєю, я воюю з голкою, машинкою та дівчатами, які мені допомагають.
Більше 30 років Юрій Міщенко працює з дітьми. Наразі продовжує зберігати і розвивати культуру у молодого покоління. Волонтер з 2014 року каже, що на момент повномасштабного вторгнення був готовий тримати виклики того часу.
Кормили в 22-му, 23-му році Салтовську лінію метро. Основна напрямок нашої роботи – це Допомога ЗСУ, я військовий волонтер. Крім того, я започаткував у 22-му році перший в Україні, він єдиний на сьогодні, проект «Незламні діти». На сьогодні в мене чотири студії: музична, хореографічна, циркова і театральна. 96 дітей. Ми і зараз ось музична студія їде в Рим виступати на сцені головного концертного залу Італії. Досягнення наших дітей, ми не втратили нашу культуру, ми не її підтримуємо, ми її розвиваємо.
Кожен із волонтерів робить різне: шиє одяг, збирає аптечки, підтримує військових і переселенців, допомагає дітям та шпиталям. Але всіх їх об'єднує одна місія – рятувати життя і наближати перемогу України.
Наша місія найбільше полягає в допомозі військовим, а також шпиталям, лікарням і реабілітаційним центрам. Співпрацюємо з багатьма іноземними фондами, які нам допомагають в цьому, які мають на це дозвіл. Також обладнання в реабілітаційний центр, де відновлюються наші хлопці. Ну, а взагалі все від перчаток до від картоплі, морковки і закінчуючи УЗІ-апаратами.
Ми з першого дня складаємо бойові рюкзаки медика, військові аптечки натівського формату IFAK, а також медицина для стабпунктів, шпиталів. Це перший великий і основний напрямок. Також наші волонтери плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки. Другий великий напрямок – це допомога ВПО, цивільним. Українське товариство сліпих Харківської області отримує з перших днів війни постійну допомогу від нашого фонду.
Харків вистояв і живе завдяки людям, які не залишаються осторонь. Волонтери стали ще однією армією, армією добра, яка щодня рятує життя і підтримує тих, хто боронить Україну. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олексій Муравйов. Харків новини.